Друзі, з нами на зв'язку Юлія Хлопова, коучиня, психологиня. З нею говоримо про завищені очікування від людей. Пані Юлія, доброго ранку.
Привіт, привіт. Добрий ранок.
Ми вже тут почали розбирати на кісточки <laughs> трішечки цю тему, але впевнені, що з вами це буде набагато краще.
Дякуємо, що долучились.
От скажіть, будь ласка, чому от нас, у людей, є оцей такий синдром завищених очікувань від оточуючих?
Я вже чула, що говорив ведучий, дуже так влучно, але хочу додати, що іноді не самі люди працюють, іноді ми створюємо оце враження про людину. Тобто може людина бути і звичайна, але ми створюємо навколо неї такий ореол оцієї ідеальності.
Угу.
Чому це виникає? По-перше, ми хочемо цього бачити, ми хочемо зачаровуватись, дуже гарно ведучий сказав, ми хочемо самі зачаровуватись. Можливо, нам в житті самим не вистачає оцієї чарівності, і тому ми зачаровуємося іншими. Але, звичайно, як говорить психологія, це про те, що дуже багато чого в нас йде з дитинства. За великі очікування від нас батьки мають, вчителі мають. І з віком ми такі очікування хочемо мати від інших і, відповідно, від самих себе.
Угу. Зрозуміло. А якщо, от, ну, взагалі, як завищені очікування, вони можуть впливати на людину і на її стосунки з іншими? Це дійсно може бути потім таким болючим ударом, якщо людина не відповідатиме очікуванням, які на неї покладали, ну, я, наприклад, так, до людини покладаю ці очікування і потім от боляче опікаюсь.
Угу. Але тут питання не в тій людині, на яку покладають очікування, а питання до тої людини, яка покладає очікування.
Яка покладає?
Тому що питання, а чому я покладаю такі очікування на цю людину? Тут корінь варто шукати, тому що опікається то ж та людина, яка ставить ці очікування.
Угу.
От, і тоді тут більше треба дивитися в той напрям реалістичності. Подивитись, як ви теж влучно сказали, показувати, коли та людина показує і хороші сторони, але бачити реально, а як вона ще проявляється по-іншому в житті. Можливо, не завжди вона ідеальна. Це добре, що вона не ідеальна. А якщо вона ідеальна, то що я вкладаю в рамки оцієї ідеальності? Тому що, насправді, що таке ідеал? Для кожної людини це якийсь свій є ідеал. І якщо ми не маємо якихось критеріїв, що ось це для мене окей, а оце не окей, то я можу хотіти все більше, більше і більше. Бо що таке надочікування? Це коли вище, більше, дальше. Колись такий був вислів, і от його тут якнайкраще можна вжити.
Угу.
Тобто я хочу більшого від людей, я максимально і від себе, і від інших.
Так, будь ласка, продовжуйте.
Але чому я це хочу? І які реальні факти того, що є насправді?
Угу. Взагалі дуже цікаво, що, ну, одне діло, коли це от сам на сам проявляється, тобто особисто в мене якісь завищені очікування від конкретної там постаті людини. Але от цікаво так спостерігати, що це інколи набуває такого масового контексту, коли, ну, от ми згадали так, там один з спікерів так в певний час був дуже захоплюючим в очах, ну, там, мільйонів українців. Потім зараз ми бачимо свіжа історія, що один із там таких відомих типу психологів, так, теж мав велике захоплення від оточення, але коли все ж таки там сталося якесь викриття чи ще щось, то у людей настає повне розчарування. Тобто якось так масово люди створюють собі образи, портрети якихось людей, якими захоплюється ціле суспільство, і потім все суспільство починає розчаровуватись. А от ми бачимо, що провина не так, ну, в тих людях, хто стосовно кого цей образ формується, як самі люди себе змушують повірити в цю ідеальну картинку. І, напевно, те, як ви зазначили в першому питанні, що самій людині чогось не вистачає в житті, що вона хоче формувати для себе цей ідеал. Можливо, ви можете трішечки прокоментувати ось такий масовий вплив цього зачарування.
Угу. Тут хочеться відмітити, що в людей дуже часто не розвинуте критичне мислення. Ми не бачимо реальної картини. Ми дійсно хочемо захоплюватись, зачаровуватись.
Угу. Угу.
І чим ширше це, ми самі не аналізуємо ситуацію, ми самі не аналізуємо людей, не приймаємо їх особисто, ми просто віримо, сліпо віримо. А це означає відсутність критичного мислення. І тому така масовість, коли люди не опираються на реальні факти.
Угу.
Чому так, правильно підмітили, що ми самі до себе дуже вимогливі. Ми хочемо стати там найкращою мамою, найкращим патріотом зараз, так, там, чим побільше всього зробити. І ми хочемо це бачити і в інших. Бо якщо я вимоглива до себе, то значить я вимоглива і до інших. Якщо я вважаю себе самою найкращою мамою в світі, і що я завжди маю бути ідеальна, то я і буду хотіти, щоб моя дитина там була відмінником чи відмінницею, приносила найкращі оцінки, мала найкращу поведінку. Тому що це моя модель поведінки і моє прийняття життя, моє бачення, як повинно бути в житті.
Угу.
Це така сліпа зона, сліпе бачення того, що якщо я так для себе, значить оце є істина, це є правда. І я не хочу, не, ну, я не приймаю того, що в інших це може бути по-іншому. Це про дозвіл собі бути різною і про дозвіл іншим людям теж бути такими, якими вони можуть бути насправді, чи хочуть бути насправді.
Угу. Як взагалі помітити оце? Чи є в мене особисто завищені очікування від себе найперше, від інших людей? Бо мені здається, що от якщо обрати за приклад сім'ю, то якщо у когось одного з сім'ї от є такий синдром, то страждають всі, страждають діти, страждає чоловік. І це, напевно, веде ще до якогось незадоволення тим, що є, тому що ми чекаємо ж, що буде якийсь ідеал, будуть ідеальні вчинки, все буде ідеально, так, але життя ж воно буває різне, так.
Не ідеально.
Угу. До речі, дійсно, я це помічаю навіть серед своїх клієнтів, які говорять: слухай, Юль, я розвиваюсь, а чоловік не хоче. Що з цим робити? Як зробити так, щоб він теж захотів розвиватися? А ніяк. Це про те, щоб дозволяти іншим жити в своєму темпі, розвиватись і жити своє життя. Я недавно якраз зробила в сторіс пост, я 12 років з чоловіком своїм, і один з факторів, чому ми так довго, це розуміння те, що ми не єдине ціле, як модно і популярно теж говорити, така загальна думка. Кожен з нас розвивається в своєму темпі, своїм шляхом, і це про дозвіл бути собою в своєму житті, приймати. І тут про те, щоб повернутися до себе. А як я себе сприймаю? Що я собі не дозволяю? Є таких три фактори, на які можна опиратись, щоб подивитись, наскільки є оці завищені очікування. Це саме елементарне, те все, що я від себе вимагаю і те, що я роблю. Чи це реально зробити фізично? Чи от дійсно людині це реально? Тому що деколи ми розписуємо свій день, там 20 тисяч справ, а потім такі, чому я не встигаю? Я ж маю встигати. А насправді, це би ніхто не встиг, тому що коли там 20 тисяч справ, а в тебе тільки 24 години, з яких ти там 8 було б добре поспати, то це дійсно нереально. Наступне – це психологічне, це наші емоції. Чи очікую я від себе постійно хорошого настрою, постійно позитивних емоцій, чи допускаю я допускати помилки? Тому що дуже часто якраз ці люди такі, що не можна робити помилок, тому що інакше це не буде ідеально, це не буде правильно, це не буде все так, як би мало бути. Але помилки – це нормально. Помилки – це якраз той крок, який веде до розвитку.
І той крок, який допомагає далі рухати. І саме останнє – це ментально, наші думки.
Угу.
Ну, це те, що я вже сказала, так? Чи я дозволяю собі бути просто собою, такою, як я є. Ведучий на початку так гарно сказав, що я не хочу бути завжди хорошим, я буду іноді таким собі, щоб люди не розчаровувались. Але тут важливо бути не хорошим чи поганим. Класно і кайфово бути собою. Бо коли ти сам такий, який ти є, то в людей і не буде, людей, які мають критичне мислення, і не буде ніяких очікувань.
Угу.
Угу.
Ви трішечки зазначили, як позбутися цього синдрому.
Це цікаво.
Так, студія.
Це дозволяти собі так бути собою, так дозволяти іншим бути такими, як вони є. Чи є якісь ще тут поради, як позбутися цього синдрому завищених очікувань?
<clears throat> Як позбутися? Повернутись до себе. Це вже, що я говорила.
Угу.
Повернутись до себе і подивитися, чи дійсно я, що для мене ідеал? Давайте навіть так почнемо. От факти, опиратись на факти. Конкретно, що для мене ідеал? От що для мене буде нормою? Бо люди деколи там кажуть, я хочу більше чогось, але більше це скільки? Робити краще, а краще це скільки? Пробувати опиратись на конкретні факти. А якщо, наприклад, я хочу дуже багато встигнути за день, прописати чітко і конкретно, скільки я маю встигнути. Потім ще раз повернутися до цього списку і критично оцінити, а це дійсно реально зробити в один день. Тобто це такий аналіз себе і своїх вчинків.
Угу.
І постійні запитання, а це дійсно достатньо для мене? І що для мене достатньо?
Зрозуміло, коли ми говоримо про завищені очікування, що це проблема в першу чергу для людини, яка їх формує до інших людей, так, що вона потім розчаровується. А в принципі, люди, які ну, вони живуть собі, а якась людина вирішила до них великі очікування. Вона тут не винна, це не її проблема. Але от хочеться запитати тоді, чи є взагалі якась правильна, здорова межа очікувань від людей, коли, наприклад, ми або приймаємо на роботу людину, у нас є певні очікування від неї стосовно того, як вона буде виконувати свої обов'язки, особливо, якщо на співбесіді вона про це зазначила. Так, або у стосунках, коли пара зустрічається, у них формується якесь одне від одного сприйняття, так, і потім у шлюбі, наприклад, можуть виникати якісь підвалини, яких до цього не було. І чи можна от в таких випадках дійсно сісти з людиною, поговорити: слухай, ну от враховуючи ось ці фактори, у мене були певні очікування від тебе, і зараз ти їх не виправдовуєш, тобто треба щось із цим робити. Чи все ж таки це знову проблема тих, хто ці очікування покладає? От де є здорова якась межа таких очікувань?
Ну, мені здається, що все, я можу вимикатись, ви вже дали класну відповідь на це питання. Тому що, ну, я так сказала, що це проблема ніби тих людей, але насправді страждають обоє. Тому що та людина, яка має очікування, вона в постійній напрузі, чи оправдаються ці очікування, чи буде це. А та людина, від якої вимагають, то, ну, очікують, так, то вона теж, типу, я ж все роблю, я стараюсь, а що таке, чому ти завжди незадоволена? І дійсно найкращим способом є говорити. Але говорити не вже, знаєте, коли там прожили в шлюбі 5 років і вже все розвалюється, слухай, у мене ж були очікування. Говорити одразу, слухай, я бачу стосунки ось так, отак і так, а як бачиш це ти? Не насідати, що слухай, у мене тут такі очікування, ти повинна робити так-то, так-то і так-то. Ні, але з позиції є таке в психології, як я-повідомлення. І це дуже хороша штука, дуже хороший метод говорити, коли ми говоримо, що я хочу, як мені в цьому, що я відчуваю. Тобто, дивись, мені з оцим некомфортно. Можливо, я собі нафантазувала щось там і перелічити. І я би хотіла цього. Наприклад, дуже часто розчаровуються в шлюбі, в стосунках, коли люди чогось там чекають, якоїсь підтримки, турботи. Десь вони в дитинстві цього не дополучили, і вони очікують цього від партнера. Але партнер – це не є наш мама або тато. Партнер – це повноцінна особистість, доросла, так само, як і ми. І якщо нам потрібна дійсно ця підтримка, ми можемо піти в пряму комунікацію і сказати: слухай, коханий, ну ти розумієш, мені дійсно дуже потрібна підтримка від тебе. Обійми мене, наприклад. Або деколи я там на кухні кажу чоловіку: слухай, мені треба поговорити. Ти можеш нічого не відповідати, от я виговорюсь. І я так і кажу: все, я поговорила, <laughs> дякую. І це нормально сказати. Але дуже часто ми боїмося сказати, бо це наче про нашу слабкість. Бо ми ж від себе очікуємо, що я буду дуже сильна, дуже успішна, я не буду плакати, я не буду там якась. Але бути інколи вразливою – це теж нормально. І коли ми собі дозволяємо оці якісь такі, назвемо їх слабкостями, тобто не ідеальностями, то це нормально говорити іншим: підтримай мене, допоможи мені, бо мені це потрібно.
Угу.
І коли ми собі дозволимо, то ми і іншим будемо дозволяти бути не ідеальними. Коли я собі там дозволяю іноді там з'їсти зайве тістечко чи просто нічого не поробити, то і від чоловіка, і від подруги, і від дитини я теж не буду очікувати, що вона там завжди буде ідеальною і все робити ідеально. Щодо співробітників, то тут тим більше треба говорити чітко і конкретно, тому що тут трошки інша ситуація.
Угу.
Коли ми беремо співробітника, коли ми приймаємо когось на роботу, то зрозуміло, що є певні вимоги, що людина має робити то, то і то. І про це потрібно зразу говорити. Дивись, в твої обов'язки входить це, це і це. І напряму питати, можеш ти це дати чи ні.
Угу.
Мгм.
Говорити. Якщо, знаєте, одним словом, говорити.
Угу. От класно це порада говорити, і я розумію, що навіть якщо я людина, до якої направлені завищені очікування, ну, наприклад, я чоловік і дружина очікує від мене, що я буду заробляти певну суму грошей, робити певні вчинки, то якщо я відчуваю оце такий напор, так, на себе, то я можу теж зупинитися і сказати: слухай, кохана, я розумію, я бачу, що ти хочеш, щоб я заробляв от стільки, але зараз я не можу цього робити, я не хочу тебе розчарувати, але я відчуваю, що в тебе є там незадоволення від чогось, давай ми разом якось це будемо вирішувати, разом до цього прагнути. І тобто це теж не буде проявом слабкості чоловіка, якщо він зазначить про те, що він не може зараз дати те, що від нього, можливо, очікують.
Це навіть адекватна позиція чоловіка. Це не про слабкість, це навіть про силу, тому що іноді слабкість, ми дуже так якось дивно дивимося на слабкість, тому що сказати, що я зараз цього не можу, це про силу визнати свої емоції, відчуття і почуття. Це одиниці взагалі можуть про це говорити.
Мгм.
І це про адекватні стосунки, про те, що я можу бути з тобою щирий. І це не тільки в сім'ї, це і там в колективі, це і дружні стосунки можуть бути з клієнтами. Іноді теж так буває, коли я говорю, вибачте, але в мене зараз такий стан, що я не можу провести сесію. І це теж про те, що мені треба це визнати. І це нормально, коли люди визнають це. Це дуже класно.
Мгм.
Угу.
Це якраз про відсутність оцих завишених очікувань від себе. Бо ми всі люди, і ми не знаємо, що буде там через годину і чи через день. І це нормально визнавати отакі якісь моменти.
Клас.
Дуже дякуємо вам за цю розмову. От розумію, наскільки, наче якась така деталька, ну, можливо, комусь здається, що це неважливо, але як впливає на стосунки і як може змінити життя те, коли ми позбудемось, так, от таких завищених очікувань від себе найперше. Як то кажуть, відчепіться від себе і стане вам легше, та ще й від інших відчепитись взагалі буде прекрасно. Дякуємо вам за цю розмову. Друзі, з нами на зв'язку Юлія Хлопова, коучиня, психологиня. Говорили про завищені очікування від людей. Дуже дякуємо за цей етер. Вам бажаємо хорошого дня, ресурсу, так, і бути от справді сильною людиною, яка може дозволити навіть собі сказати про такі речі.
Дякую вам за запрошення і вам гарного дня.
Дякуємо.
Дякуємо, дуже приємно було поспілкуватися. Друзі, ми продовжуємо «Ранок надії», і зараз для вас рубрика «Буква закону». Покращуємо свою обізнаність у українському законодавстві.